Папужка. Цікаво, що мені сьогодні подарують? Запитувала себе Іринка, оглядаючи святковий стіл. У дівчинки сьогодні день народження, їй уже дев'ять років і улюблених подружок запрошено. Скоро, зовсім скоро вони прийдуть, як же буде добре. Мама зачинилася у своїй кімнаті, щоб підготувати для дітей сюрпризи і скласти цікаву програму. Щоразу на день народження мама вигадує захопливі конкурси. Іринка їй за це завжди дуже вдячна. Ось уже перший дзвінок, жвавий і квапливий. Так і є, найкраща подружка Аля. А що це в її руках? Аля, загадково усміхаючись, відкидає велику хустку і раптом кімнату наповнює гучний щебет. У великій гарній клітці скаче голубий папужка. Іринка радісно плескає в долоні. Це ж її найпотаємніша мрія. Ох, Алю, яка ж ти чудова подруга, адже знаєш усі Іринчині бажання. Дякую, Алю, я така рада, дякую. Дзвінок. Знову дзвінок. Гості розсідаються за столом, а навколо Іринки з'являються ляльки, книжки, коробки з цукерками. Та вона раз у раз щасливо поглядає на вікно. Там її Степко, хвилястий папужка, щебече щось у своєму будиночку. Мама, як завжди, провела цікаві ігри з дітьми. А коли настав вечір, усі неохоче розійшлися по домівках. Усю ніч Іринка не могла заснути. Їй увесь час хотілося говорити з папужкою, гладити його яскраве пір'ячко, милуватися, як він пурхає по кімнаті та з цікавістю зазирає в кожну шпарину. Під ранок мама, усміхаючись, поправила Іринчину ковдру. Нарешті її донечка заспокоїлася, хоча, певно, і зараз уві сні вона переймається своїм Степком. Папугу дівчинка доглядала старанно. Вона вчасно чистила клітку, міняла воду та наповнювала тарілочку свіжим кормом. Найбільше Степко любив гойдатися на жердинці посеред клітки та про щось сперечатися зі своїм відображенням у маленькому люстерку. Це дуже тішило Іринку та її братика. Діти могли годинами спостерігати за пташкою. Незабаром в їхньому будинку оселилася нова сім'я, і коли всі діти на подвір'ї весело стрибали, бігали туди-сюди, дівчинка з цієї родини лише сиділа на лавці з книжкою в руках. Дівчинку звали Надійкою. Діти у дворі спочатку з цікавістю придивлялися до неї, а незабаром звикли, що Надійка не може брати участі в їхніх іграх. На одній худенькій ніжці був черевик із потовщеною підошвою. Вона ходила, спираючись на палицю.
Іринці було дуже шкода цю дівчинку, тому часто згадувала Надійку у своїх молитвах. Інколи вона намагалася поговорити з Надійкою, а одного разу дала навіть почитати книжку «Життя Ісуса Христа». Але Надійчиним батькам це зовсім не сподобалося, і вони заборонили донечці спілкуватися із сектантами. Це сталося пізнього літнього вечора. Іринка перед сном вийшла на балкон подихати повітрям, а у руках вона тримала клітку з улюбленим папужкою. Степко вже зовсім призвичаївся до своєї нової господині і навіть почав вимовляти деякі слова. Іринка надзвичайно тішилася успіхами свого улюбленця. Прогулянка на балконі Степку припала до душі. Птах сновигав по клітці, немов намагався вирватися на волю, та весело теркотів. Раптом Іринка почула, що на подвір'ї тихо хтось плаче. Придивившись, вона побачила самотній тонкий силует Надійки. Дівчинка сиділа зовсім сама і, щось промовляючи, невтішно лила сльози. Іринці стало їй дуже шкода, і, залишивши папугу, вона швиденько спустилася у двір. Надійка навіть не помітила, як біля неї хтось сів, і здригнулася, почувши ласкавий голос Іринки. «Надійко, що сталося? Чому ти плачеш? Хто тебе образив?» Дівчинка заридала ще голосніше. «Що за біда, скажи мені?» «Від мене полетів папужка, мій любимчик. Він такий хороший». «Як це? Полетів?» Я забула замкнути клітку, вийшла з птахом погуляти, а він і полетів. Може, для когось це дрібниця, але Іринка добре розуміла Надійку. А дівчинка продовжувала. «Вам добре, ви бігаєте, стрибаєте та граєте. А в мене лише одна розрада – це мій маленький папужка. Не плач, мама з татом куплять тобі іншого. Ні, не куплять. Вони збирають гроші на моє лікування. Я не можу попросити їх про це, розумієш? Не можу. Тільки Іринка зібралася підшукати слова розради для нещасної дівчинки, як суворий жіночий голос покликав. «Надіє, ти де? Час додому!» І дівчинка, спираючись на ціпок, неспішно вирушила додому. Іринка ще трохи посиділа на лавці, тільки зараз вона зрозуміла, наскільки самотньо живеться кульгавій дівчинці з їхнього двору. «Господи, будь ласка, поверни їй папужку», – шепотіли того вечора дитячі вуста. Відтоді Іринка бачила, як із кожним днем дедалі сумнішою та стурбованішою стає її сусідка. Надійка, сидячи у дворі, навіть припинила читати книжки. Вона без перестанку вдивлялася у крони дерев, які росли в їхньому дворі. Раптом її папужка ще повернеться.
Але одного разу Надійка зовсім не вийшла на вулицю. Наступними днями також. Іринка занепокоїлася. Що трапилося? На вулиці вона зустріла Надійчину сусідку, і та повідомила, що дівчинка захворіла і увесь час лежить. Дуже скоро в Надійки буде складна операція. Чомусь Іринка дуже розхвилювалася через Надійку. Повернувшись додому, вона сіла біля клітки із степком і про щось замислилася. Ніхто не знав, куди Іринка вирушила з кліткою в руках, а вона зупинилася біля Надійчиної квартири та рішуче натиснула на дзвінок. Двері довго не відчиняли. Нарешті перед Іринкою з'явилася Надійка. Вона була в тоненькій нічній сорочці та капцях. Довге чорне волосся вкривало її худенькі плечі. Очі дивилися сумно і задумливо. «Іринко, ти? Здрастуй!» «Вітаю, Надійко. Я на хвилинку, можна?» «Заходь. Узагалі-то мама не дозволяє з тобою дружити, але її зараз немає дома, а ти мені дуже подобаєшся». Іринка усміхнулася та зайшла до квартири. Надійка була без свого черевика з потовщеною підошвою, тому сильно кульгала. «Заходь, Іринко, сідай», – запрошувала вона гостю, а сама тим часом примостилася на своєму ліжку. «Знаєш, Надійко, я вирішила подарувати тобі свого папужку Степка. Тримай. Птах у мене дуже хороший, ти тільки дбай про нього, добре?» Іринка поставила на стіл клітку з веселим папужкою. «Отакої! Я ні за що його не візьму, це занадто дорогий подарунок. Візьми, я маю Ісуса, подружок, братика, а ти така самотня. Будь ласка, візьми його. А твої тато й мама? Вони мене зрозуміють. Цього Степка мені подарували». У кімнаті запанувала тиша, і тільки папужка її порушував. Надійка не знала, як учинити. Іринка зрозуміла вагання господині і підвелася зі стільця. «Мені час іти, Надійко, а ти видужуй. До побачення. Я молитимуся, щоб твоя операція минула вдало. Спасибі тобі, Іринко, ти найкраща дівчинка на світі. Таких, як ти, я ще ніколи не зустрічала». На прощання крізь сльози прошепотіла Надійка. Дівчинка повернулася додому без папужки. Вона дуже любила свого маленького пернатого друга, та зараз і без нього почувалася щасливою. Мама, дізнавшись про все, тільки усміхнулася. Виявляється, наша дівчинка вже зовсім доросла, подумала вона. Увечері Іринчину родину відвідав неочікуваний гість. На порозі їхньої квартири стояла мама Надійки і винувато усміхалася.
Проходьте, будь ласка, запросили її. Я на хвилиночку, тільки хочу перепросити Іринку. Я дуже помилялася щодо неї. Та й узагалі, промовила вона батькам, а потім звернулася до дівчинки. Пробач, Іринко, ти дуже гарна дівчинка, і я б хотіла, щоб ти подружилася з Надійкою. І спасибі тобі, спасибі за все. Такого Іринка аж ніяк не очікувала і, червоніючи у відповідь, лише кивала своєю кучерявою голівкою. А незабаром Степко разом зі своєю кліткою повернулися до Іринки і тепер радісно щось базікав, милуючись собою в люстерку. А Надійці батьки подарували іншого блакитного папужку. Часто в нашому дворі можна зустріти двох дівчаток із великими клітками. Діти сидять на лавці і про щось весело гомонять. Інколи до них приєднується найкраща подруга Іринки – Галя. І тоді дівчатка разом читають книгу «Життя Ісуса Христа» і християнські оповідання.